І так, мої хороші, я, поки світла не було, вирішила трішечки поекспериментувати і тут уже дечого спробувала поквацяти даною пастелькою, ну і побачити, що у нас з цього всього вийде. Спробувала різні типи паперу, навіть спробувала найдешевший папір, який мені так спочатку не зайшов, але тепер я його тепло полюбила, але про папір будемо говорити якимось іншим разом в окремих відосах. Отже, спробувала на різних типах і зараз хотіла би разом з вами поговорити про пастельку. Ось такий у мене розхід був. Пастелька дійсно середньої твердості. Через те, що брусочки дуже маленькі, то зручно проводити прямі лінії, але при цьому вона дуже легко розбивається і крешиться. Якщо раптом не на підлогу падає, то логічно розбивається, як будь-яка пастель. Ну, це просто властивість сухої пастелі, тому що олійна, якщо падає, то вона не факт, що так буде розбиватися. Ну, тобто це одна, один із плюсів, як би то мовити, олійної, але то буде в інших разах. І зараз я подивилась, як у нас буде. Це у мене, до речі, скетчбук від Art Planet з крафтовим папером. І, до речі, мені сподобалось, як на нього лягає. Цікавенькі такі різноманітні ефекти виходять. Пастель, звісно, ця багатьма шарами не кладеться, але пам'ятаємо, якщо нам потрібно багато шарів, ми беремо абразивний папір. Тоді у нас шарів можливість збільшиться в рази. Але разом з тим, для бліків, особливо для ось такого білого ефекту, все-таки потрібна екстра м'яка пастель. Для фінішних результатів екстра м'яка пастель. Проте детальки промальовувати, там навіть мілкі ворсинки, колючки, різноманітні ялиночки, різноманітні будиночки, це все абсолютно реально, навіть щось такого типу теж абсолютно реально зробити. А якщо хочете ще більш деталізації, тоді для цього існують пастельні олівчики, якими можна далі працювати. І, і я хотіла ще спробувати помалювати разом з вами на чорному папері. Так, у мене теж є, от вже і просто якщо експериментую, то хочеться експериментувати по максимуму. У мене теж, знову ж таки, скетчбучок, в якому ми вже багатенько що помалювали. Тут всілякі роботи. І давайте спробуємо. Це взагалі папір, мені здається, буде дуже гарним під олійні пастелі. Але спробуємо, якщо виробник заявляє, то помалювати скетчик і спробувати пастель, заразом побачити певні техніки, але а, далі будемо дивитись. Я хотіла сьогодні намалювати ось такі норзен, е, північні вогні, е, північне сяйво.
Але, знову ж таки, будемо дивитися абстрактно, можливо, нам забажається якихось кольорів. Як бачимо, попереднього скетча нам для цього не потрібно, я не буду вирізати, тобто негативним методом працювати. Ми підемо по класиці, візьмемо різноманітні крейдочки. Дана палітра мені здалась надзвичайно мілкою, маленькою і не було тих кольорів, до яких в мене тяга там була. Не було глибоких, наприклад, кольорів, або не було таких певних цікавих кольорів, я ще попрацюю. Але потім, як почала малювати різні пейзажики, то, в принципі, якщо пейзажики малювати, скетчити, якщо зиму малювати, прекрасний сет. Якщо ботаніку, готуйтесь до того, що цього буде замало. Ну, це однозначно буде замало. І отже, давайте дивитись, як воно буде малювати. Як воно, до речі ж, ми ж пам'ятаємо, що ми можемо також і змішувати. Отже, давайте подивимось, як у нас будуть змішуватись пастелі. Так. Що ми з цим всім можемо робити, як вони будуть тушуватися, так. Так. Ну і, звісно, будемо дивитись різноманітні ефекти, що ми з цим всім можемо, як ми можемо працювати. От зараз я не хочу розламувати свої пастельки, тому побачимо, що у нас з вами вийде. Донизу я замальовувати не буду, тут у мене підуть ялиночки, так. І сюди я захочу ще додати фіолетового. Так. От зараз я дуже-дуже-дуже лайтово так пропрацьовую. Так. Знову ж ми дивимось, куди би я хотіла. Ми можемо працювати як в техніці мазків, штришків, так ми можемо і працювати в дещо інших техніках. Зараз я цю, як бачите, я проклала підкладку, тому що пилить надзвичайно, і я хотіла би зберегти чистоту столу, але попереджаю, що якщо у вас маленькі діти, то краще потім все протерти, це все-таки пастель. Це одна пастель пилить більше, інша пилить менше, тому маємо на увазі і бережемо, бережемо себе. Так. Єдине, що дивіться, коли я тушую, я починаю від світлого і потім будемо переходити на темне. І пальчик свій, у мене б мала бути тряпочка або серветочка зараз. Ну, але ж я завжди спішу, тільки світло з'являється, я дуже кваплюся записати хоч яке-небудь відосик, щоб вас побавити, ну і ми щось з вами змогли зробити, тому що якщо я не запишу зараз, мені завтра не буде чого викласти. Тому зараз живемо одним днем і намагаємось працювати по максимуму ефективно, тому що Ми маємо творити, ми маємо жити і маємо дивитись. Одним словом, тут можемо трішки стушувати, а все, що мені зайве, оп. Пастель, до речі, на кожному папері тримається по-різному. Я дивлюсь, що все-таки тут сцепочка мінімальна, мені б хотілося сцепки з папером більше. На Кенсон Мітентісі я обов'язково попрацюю. Мені теж цікаво. Я просто ще не вигадала, що я там хочу намалювати, якщо чесно. До речі, якщо у вас є ідеї, що помалювати на якісному папері, тоді кажіть, я цей папір наразі куди будь-які завгодно сюжети не використовую, тому що в мене його невеличкі рештки, і придбати я вже його не можу, на жаль. Його знято з виробництва, ну, тому це я маю на увазі і бережу для особливих моментів, можливо, для якихось замовлень цікавих або для чогось такого. Ще трішечки-трішечки маю. Так, я дивлюсь на референс, можливо, десь я при, прикрашаю, тобто вже додаю тих, тих кольорів. От мені здається, що сюди вони будуть, ну, дуже в тему. Так, так. І такого контрасту. Тепер ми з вами подивилися, як ця пастелька працює абсолютно на різних поверхнях, як вона товаришує одна, один колір з іншим, які можна тони та переходики робити. Так, зараз ми подивимось. Мені, звісно, те, що трішки забагато пилі заважає, але ми, якщо я підніму підставку, поставлю якусь, то ви нічого не зможете бачити, і логічно, що вже буде не так ефективно. Тому мені важливо, щоб ви добряче все бачили. І мені хочеться десь підзбільшити. Так, я сподіваюся, у мене телефон почав дзвонити, що... Так, перепрошую. Так, запис у нас продовжується. І я продовжую працювати. Потім буду відповідати, тому що ловимо, ловимо світло, кожна секундочка у нас на вагу золота, і працюємо, працюємо, мої хороші. Отже, я десь беру, додаю трішки ось такого кольору. Можливо, я навіть все ж таки розділю. Так, і додам ось сюди ось таким. До речі, можливо, я навіть не буду тут і тушувати. Мені хочеться якось так і лишити. Так?
Так, зараз піднімаю і нічого не тушую. До речі, не буду я зараз тушувати. Я тепер добираю насиченості. Так, там, де мені її би хотілося, додаю навіть, мені дуже подобається з ось такими вкрапленнями. Так. Єдине, що пам'ятаємо, що північні вогні, вони все-таки під низом ми підтушуємо трішки. Ось тут ось таку димку зробимо. Але вони все-таки такі досить контрастні, гарні, з класними переходами. Тому дивимось, куди нам хотілося би, куди не хотілося. Можливо, десь ось так зробили, десь, можливо, у нас ось тут з'явилась відблиск, так, і ось так. Працюємо, обираємо чистий пальчик, тин-тин-тин, і піднімаємо знову. Так, так, є. Мені тут подобається. Навіть ось так би я хотіла. Е, давайте зробимо ось так. Трішки цього. Так, і трішечки цього. Ось цього. Так. Трішечки цього. І сюди я вже не буду нічого додавати. Такого екстраординарного. А тут такого м'якенького переходика. Так. І знову раз, раз, раз. Так. А ну я піднімаюся, дивлюсь, що ви бачите на камері. Так. Я зараз прибираю за собою, щоб нам було зручно. Є. Так, ви приблизно бачите те, що і бачу я. І гайда тепер малювати фончик. Я би хотіла зробити ще його більш таким. Так. Так. Ось. Так. І як бачите, я сильно не намагаюсь розташувати. Єдине, там підтушувала, де у нас будуть, будуть вже інші елементи. І, мабуть, я би все-таки якогось такого синій сюди явно ні. Але фіолетового так.
Так, так. Щоб значно контрастніше було. І ось сюди все, щоб зовсім живописно було, десь додали в інших місцях. Єдине, що тут воно вже не таке яскраве. Тому ось так, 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 так. Є. Це у нас є. Тут у нас теж ми можемо ось так навіть оп-оп-оп-оп. Єдине, що якщо бажаєте, щоб у вас світле йшло в розтяжку, тягніть від світлого. Якщо бажаєте, щоб темне зайшло на світле, тоді робіть навпаки. Бачите? Все. Ось так. Таке мені подобається. Все. Трішки підзняли і зайвої пастельки. Ну, папір досить таки слабувато тримає. Все-таки, от для олійної я пробувала, підійшло гарно. А для сухої хочеться чогось більш такого, ну, хоча б було з чим сцепитись, гладкувати. Так, і це в мене чорна крейдочка. Білого ми сюди тільки фону для контрасту додали. Зараз ми, можливо, ще подивимось. Але зараз зробимо з вами просто якісь такі банальні ялиночки. Намагайтеся там слідкувати. Можемо спочатку закрити, тому що у нас там уже чого тільки немає. Ось таку створити димку. Так, так, у нас є димочка. Так, і тепер робимо різноманітні десь менші ялинки, десь довші, менші, довші. Можемо взагалі якусь тут височенну зробити, так. І зробимо ось такий ліс. Як ялиночки малюються, ну, в принципі, я думаю, багато хто з вас знає. Просто слідкуємо за формами, куди у нас гілочки йдуть, як єдине, знову ж таки, опа. Так, і знову слідкуємо і дивимось. Десь нехай у нас просвітлює, тому що ми пам'ятаємо, що на референсі у нас, бачите, де-не-де горить. Прямо горить, горить оце червоне, тому, можливо, ми навіть витягнемо ще сильніше, так, і почнемо звідкись звідси робити. І тепер уже все, не тушуємо. Так, щоб у нас оця вся краса зберіглась. Все, там, де у нас піде донизу, там нас уже мало цікавить. Можливо, зараз зробимо десь ялиночки ще ось такого малесенького плану, так? А зараз головне Головне нас швидко руч понакидувати ялиночку. У нас, нагадую, це все-таки скетчева, але новорічна тематика. Так, можемо куди-небудь ось сюди зробити фончика, і нібито до нас, щоб трішки мені палітри не вистачає темних кольорів, тому що чорний це недостатньо. Так, можна щось змішувати, ну, але це не так уже прикольно. Все-таки, так, так, є десь у нас, так, так, і зараз вам якусь фактурку тут лишаємо, можливо, тут якийсь пагорб, щось тут знаходиться. Так, і тут давайте теж зробимо на дальньому плані якісь ялиночки. Так. У нас трішки референс, як ви зрозуміли, ми змінили. Чому? Тому що, ну, я взяла просто референс, скажу відверто, з Пінтереста. Ну і щоб не порушувати нічиїх авторських прав, а я поважаю кожного і за інтелектуальний труд, і за все, я просто змінюю те, що я е, копіюю, грубо кажучи. Тобто я не займаюсь чистим плагіатом, я все-таки, кажеться, і деревця, і щось хоча б зміню. Є фото мої, там уже можна окремо малювати, але це все-таки не моє, тому зараз ми з вами розбираємо і аналізуємо, що це за пастель, чи підходить вона, кому підходить, як з нею працювати, які в неї можливості, і, і будемо так, і будемо з вами дивитися, так, якісь ялиночки, якась тут у нас фактурочка, щось таке цікавеньке, так, можливо, там уже, ну, це у нас сосновий ліс, тому, тому у нас ось так. Знову, бачите, я прокручую крейдочку, <laughs> вона в мене так загострюється, але суть в тому, щоб ми гралися і отримували будь-які лінії, які нам потрібно, і які будуть виграшно дивитися на нашому малюнку, тому що, можливо, зараз ми не зовсім чорним зробимо. Десь я ще додам синенького, темненького. Хоча на референсі, от якби ми скетчили, я зараз гляну, що я бачу, щоб бачила те, що і ви. От чесно, на цьому можна спинитись, тому що скетч може бути готовим. Так? І тут нічого не додавати, але мені хочеться чогось іще погратися. І сюди таких якихось тіней. Ну, типу, у нас тут якась зимушка, щось у нас таке цікавеньке далі пішло. От, бачите, вже не зовсім так, як на референсі. Так?
Все. І на цьому, я думаю, ми спинимось. А, ні білого, нічого я сюди додавати більше не буду. Я протрушую все, що є, підношу до вас подивитися це все ближче. Хто любить північне сяйво, ставимо пальчики догори, пишемо «Я люблю». Хто любить щось іще цікавеньке. Так, у мене поруч серветка від попередніх робіт. Я зараз хочу все-таки трішки, трішки дати, ось сюди мені не вистачає. Мені не вистачає, як ви зрозуміли, контрастів. Тому що ми зараз дали дуже сильних чорних ляпів, а світла у нас недостатньо для такого габариту малюнку. Тому я зараз де-не-де повертаю світло. І тепер я вже працюю не роз... Десь я ще підтираю, але я намагаюсь просто мазочками такими. Все, там, де мені подобається. Можливо, кудись сюди. Так. Але пам'ятайте, що ми не маємо пересвітлити. Тобто наша задача не пересвітлити, а тримати ось ці гарні контрасти. Так, так. Є. І знову ж таки я аналізую, дивлюсь, і якщо вам хочеться якоїсь такої токсичності, додаємо. У нас палітра саме збагачена цікавими такого гатунку кольорами. Якщо вам десь здалося, що недостатньо, ми можемо працювати, от чим гарні сухі пастелі, будь-якою частинкою, будь-якою частинкою нашої крейдочки. Все. Я не хочу нічого перетемнити, не хочу переборщити. Там, де мені не подобається, я прибираю. Там, де мені здалося, що я заляпала, я додаю. І це починається зараз. У мене гра в безкінечність, тому що далі в мене можна допрацьовувати реально до безкінечності, і в мене треба тримати і зупиняти, щоб я більше нічого сюди не додавала. Єдине мені, що ця ялиночка так, нібито вона неприродня, тому можна трішки піддивитися, але ж знову-таки зупиняємось, зупиняємось, дивимось, аналізуємо. І ось така краса, ось такі малюнки. Я знову протираю ручки. Так.
Ось такі малюнки, ось такою пастелькою. У нас з вами, бачите, північне сяйво на світлому папері та на темному. Вони абсолютно різні, але і той, і той варіант мені, якщо чесно, дуже подобається. Це варіант на червоному папері, він такий червоно-помаранчевий, теплий папір, тому такий цікавий сюжет. І на крафт-папері. Ось такі роботи у нас з вами вийшли завдяки тому, що у нас вимикали світло. Українці нація незламна, продовжуємо працювати, продовжуємо творити. І на цьому поки все, я гадаю. Буде далі у нас огляд на олійну пастельку. Все, друзі, па-па!